Друзі, вітаємо вас на каналі «У пошуках скарбів». Сьогодні знову ми на копі. Ось отут стояв будинок колись давно. У нас вже, як бачите, весна. Значить, є знахідки. Показуємо спочатку знахідки. Тут знайшли цвяшок отакий. Оббивочний, чи як його правильно. Схоже, так? Можливо, з кінської збруї. І ось тільки щось викопали отакий гудзик. Гудзик був на хорошій глибині. Земля зараз сира, ну, волога, тому витягнули. Ну, витягнули, мабуть, не знаю, сантиметрів з 30. Значить, підписники просять, щоб ми показували, з якими налаштуваннями ходимо. Значить, прилад у нас GaussMD, котушка Tiger нова, тобто Tiger 2. Значить, налаштування. Ось так буде краще видно. Значить, чуйка 38, дискрім мінус 4, значить, L3 це частота, тобто 16. Нормальний, ну це нормал, це умови пошуку. Ходимо на нормал. Якщо буде дуже засмічено, то будемо ходити на хай маленькому. Аналоговий режим. Ну, це звук кольоровий 7, звук заліза 2. Ну, тут у нас піски. От. Тому у нас ґрунт-баланс 17. Ну так вибило 17. Пробували ходити одразу із снайперкою, але дуже балаболить. Ну, можливо, можна було скинути ток катушки. Але вирішили все-таки походити на тайгері. Тим паче, що ходити тут, ось як бачите, можна. Так, ну все. Приступаємо до наших пошуків. Побажайте, друзі, нам удачі, а вам приємного перегляду. Так, ну знову знахідка є. Вицепили. Майже поверхнева. Ходили тут, мабуть, не дуже добре. Ось такий. Схоже на гудзика. Начебто гудзик, так?
А ну, почисть.
Там залізо.
О, був сигнал. Залізяка така. Забираємо. Так.
Угу.
Гудзик, а малюнка, хто його знає.
Є. Воно.
Немає, так? Немає. Ну нічого. Теж цікавий. Можливо, колись і був який. Так, ну. Продовжуємо. Два гудзики вже вицепили. Так, ну ходимо вже десь півгодинки. Знову була знахідка тут. Вицепили такий ось. Схоже на хрестика, але як бачите, весь такий в землі. Чи в землі, чи в наростях.
Землі нарость.
Сигнал був 33. Якраз як на пластику.
Алюміній якийсь.
Алюміній. Можливо. А ну, ще раз перевіримо сигнал. А ну, поклади. 32, 33. Ну, на алюміній. Алюміній не схоже. Можливо, бронза яка. Ні. А воно хоч хрестик чи не хрестик. Начебто хрестик.
Важко видно, ну такий. В наростах якісь.
Ось бачите, який. Схоже на бронзу. На алюміній воно не схоже. Тому що
Ой, такі.
б'є не так, як алюміній. Можливо, старовинний який. Вушко таке масивне. Можливо, що обросло так. Так, ну така знахідка. Спробуємо реставрувати його, якщо, звичайно, вийде. Так. Йдемо далі. Є вже в нас і срібло сьогодні. Сьогодні у нас день гудзиків і хрестиків. Ось десь де це він там, хрестик.
Там він ще не розпечатаний.
Ні, хрестик не розпечатаний, але ми вже глянули, що тут срібло. 27, 26. Ось він. О, такий чудовий хрестик. Ну, дивимось. Такий він.
Бо штурвал.
Та схоже так трішки на штурвал, але.
Зараз ось водичкою помиємо, подивимось. Можливо, схоже вушко відламалось. Ось, а тут ось бузок ось і стояв будинок колись. Можливо, ще до того щось тут теж було. Можливо, люди жили, тому що тут місце таке цікаве. Там під горою річка йде, проходить. Цікаві місця. Треба буде ще й знизу походити. В таких місцях селились завжди люди. На пагорбах видно все далеко, як бачите. Таке. Так, ну дивимося, що там у нас. Катя вже почистила.
Не схоже.
На срібло не схоже. А що ж це може бути?
На алюміній схоже.
На алюміній? Не може бути, щоб алюміній. Можливо, низькопробне срібло.
Можливо.
Ось такий хрестик. Але гарний.
Угу.
Нічого не скажеш. Можливо, який самолитий. Так. Непропорційність тут є знизу.
Угу.
Там он теж з цієї сторони. Можливо, тут який майстер жив. Хрестики виливав. Так, ну, друзі, є знахідка, ставляйте лайки, а ми біжимо далі. Ну що, друзі, нарешті ми вицепили сьогодні нашого першого мідячка, та ще якого. П'ятака, схоже, вицепили. Ось. Отут був сигнал, тут ще ось поряд. А отут був мідний сигнал. Думав, можливо, це фонить від заліза, але все-таки ми його витягли, друзі. Ось такий шайба.
Шайба.
Так. Ось такий. 1700. Який там 72-й. Погано видно. Так, 1772 рік. Гарна знахідка.
На той час була вже.
Є, мабуть.
На той час що?
Були великі гроші.
<laughs> Так, можна було багато чого купити на них.
<laughs> Ми знайшли скарб.
На 5 копійок. Така. Так, ну. Продовжуємо. Друзі, ходимо далі. Так, ось внизок спустились сюди до річки чи до озера. Так, є знахідки. Значить, два гудзики знову знайшли. Ось отакий. Часто знахідка. На 4 отвори сигнал був 55. І ось такий. 67 сигнал був. Видно, що його носили довгенько. Таке. Ну, поки що це якось так. Так, ну, знайшли ще й радянщину. Ось там лежить одна копійка 24-го року. Вже подивився. 81 сигнал був. От така. Мідна рання радянщина. Така. Так, ну, забираємо і йдемо далі. Що, друзі, находилися вже ми сьогодні. Вирішили вже їхати додому. Значить, ось наші знахідки. Ходили отам на тому пагорбі, на високому. Назбирали трішки знахідок. Там, вон, бачите, такі завали, все завалене. Вон десь Катя спускається там з велосипедом. Ну і перебралися трішки тут, походили. Там теж хатина стояла за цим пагорбом, містина залишилась. От. Вон таке озеро тут. Так, ну, приступаємо до наших знахідок. Значить, що ми сьогодні назбирали? Шмурдяку не дуже багато, там, можливо, з кілограм. Так, ну, значить, все такі цвяхи забрали. Так. Сподобались нам, так сказати. Далі такий цвяшок знайшли.
Це, можливо, з кінської упряжі, а можливо і так декоративний цвяшок якийсь. Так, далі радянщина. Значить, ось тут на цьому місці одну знайшли цю. І копійки 38 року. Ну і мідячок. Одна копійка 24-го. Така. От. Так. Далі гудзики наші. От, гудзики, такий гудзик знайшли. Потім оцей знайшли, це на початку знайшли. Глибоченько він був. Видно, що старовинний, так? Ну і оце два таких. Без малюнка, але такі. Один більший, другий менший. От. Чи, можливо, там ще було, можливо, яка орлянка. Хто його знає, вже не видно. Так, далі. Хрестики. Значить, дивились ми дивились. От такий хрестик. Дійшли висновку, що це схоже на олово. Олов'яниста бронза. Типу такого щось. Таке якесь. І оце теж. Схоже на олово. І схоже, що теж такий самолитий. От. Хто його знає. Можливо, ну, на срібло не схоже. От на олово схожий. От. Ну і отака 5 копійок вицепили. 1772 року, Катерина II. Така шайба. ЄМ. Непоганий такий стан. От. Такий наш, друзі, коп. Так, ну, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.